Йо-майо, та ви ж наїхали тільки що. Все, з вас 3 гривні. На карточку мені скинете?
Чуєш, мужик, а тобі повістку вручить? Чесно кажу, в мене є з собою.
Яку повістку?
Таня, де? Обикновенну натуральну повістку.
Так а до чого тут повістка? Я просто сказав, що ви роздавили яйце.
Визиваємо адміністратора. І зараз будемо оформляти. Роздавили яйце те, що он десь де лежить. Ваші документи, пожалуйста.
Зрозуміти. А хто ви такий? Що ви хочете мої документи?
А ти чого до мене зі своїми яйцями пристав?
А я собі купив отаку
Я за вас рада.
Монополію Україна. Хотілося б поіграти, звісно, доларами, але буду грати гривнями поки що.
Молодец. В армию не собираетесь?
Собираюсь.
Сколько лет?
А яка вам різниця? А вам скільки?
Не, а какая вам разница?
Так а ви ж цікавитесь мною.
Не дуреть. Цікаво там за вопрос.
Да? Я піду до них.